Так, е, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І зараз я вам розповім, що робити, якщо у вас зникло світло. Перше, треба дізнатися причину, чому зникло світло. Друге, подивитися, щоб ніде нічого не горіло і не було ніяких обривів. Третє, а відкрити щиток та подивитися, щоб там нічого не вибило. Навіть якщо не вибило, треба вимкнути та включити. Це іноді може допомогти. Четверте, якщо, е, якщо довго немає світла, треба вим, е, викликати службу, яка, е, ремон, яка ремонтує енергетику та у вас з'являється світло. Ось такий, друзі, був ролик. Підписуйтеся всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.